Всім привіт, друзі! Сьогодні друга частина нашого експерименту, і ми хочемо дізнатися, скільки ми зможемо підняти кешу, якщо будемо робити ставку на перемогу Реал Мадрид у кожному матчі Ліги Чемпіонів сезону 2023-24. Наш стартовий банк 10 тисяч, на кожну ставку будемо ставити 1000. Тисни лайк, і ми починаємо. В першому матчі Ліги Чемпіонів Реал вдома приймав Юніон Берлін. Матч закінчився перемогою мадридців 1-0, і ми додали в наш банк 420 одиниць. В наступному матчі Наполі приймав Реал Мадрид. Іспанці перемогли з рахунком 3-2, і ми змогли додати в банк 1590 одиниць. Третій тур також на виїзді. Брага приймає Реал, матч закінчується перемогою, і ми додаємо в свій банк 400 одиниць. В наступному матчі вже Реал Мадрид приймав Брагу. Іспанці також перемогли, і ми знову додали в банк 260 одиниць. В наступному матчі Реал приймав італійське Наполі. Матч закінчився перемогою мадридців, і наш банк ще збільшився на 750 одиниць. Останній матч групового етапу закінчився перемогою Реалу. Вони обіграли Юніон, і ми знову додали в банк 1030 одиниць. В першому матчі 1/8 фіналу Реал Мадрид в гостях переміг Лейпциг. Мінімальна перемога 1-0 і 1310 одиниць залітають до нашого банку. Матч відповідь 1/8 проходив в Іспанії. Команди розійшлися мировою нічиєю, а ми втратили 1000 одиниць із нашого банку. Наступна стадія. Реал приймає Манчестер Сіті, результативна нічия, і ми знову втрачаємо 1000. Матч відповідь відбувався в Англії. Матч закінчився з рахунком 1-1. В серії пенальті далі пройшов Реал, але ми втратили 1000 одиниць. Півфінал. Перший матч: Баварія приймає Реал, рахунок матчу 2-2, і це ще одна втрата для нас, мінус 1000 одиниць. Другий матч півфіналу: Реал вже дома приймає Баварію, і дуже довгоочікувана перемога для нас, і ми додаємо до банку 1030 одиниць. Фінал Ліги Чемпіонів, Борусія Реал Мадрид. Матч закінчився перемогою іспанського клубу, і ми додали до банку 750 одиниць. На кінець нашого експерименту у нашому банку 13 540 одиниць. Це означає, що якщо б ви ставили на перемогу Реала у кожному матчі Ліги Чемпіонів, ви б змогли забрати 3540 одиниць до кінця турніру. Тисніть вподобайку, підписуйтесь, пишіть в коментарях, який клуб зробити наступним. Якщо набираєте 1000 вподобань, робимо експеримент з Барселоною.